Вітаємо глядачів каналу Любиме село. І розпочнемо рубрики з зелені. Що цікаво нам пропонують на ринку зелені, такі як туї, різні насадження. Йдемо подивимося, що є по цінах, і щось будемо вам показувати. Поїхали. Така лілія двісті гривень.
Ви все фотографіруєте. І кури виділи фото.
Так, великий вибір троянд. І яку ціну роза? п'ятдесят гривень.
Ні, то то один.
По п'ятдесят гривень. Великий вибір.
Тис ягідний називається.
Різні кольори.
То така ялинка коло хати, росте вічно зелена. І зимі зелена, і
І яка ціна такої?
це сто двадцять, а це сто п'ятдесят.
Платіть мені сильно.
А як я не...
А ну ви знаєте що?
Як воно правильно називається це?
Тис ягідний.
п'ятдесят гривень.
По латині.
А та можете мені зв'язати чимось? Не маєте чим?
Я за дві продав, дуже красива така була.
Там морва, бачите. Великий вибір насаджень різних. А позички оці от, по сорок гривень.
По сорок гривень. Смородина, агрус, листя.
Морва по сорок гривень. Яблука по сто, груша по сто п'ятдесят. А черешню яку ціну?
двісті гривень черешня, бачите, красива. На той год взагалі не буде черешні. Бо спарилося все кругом, вже щепили, пішла жара і, і все спарилося.
Пане, хочу за сливки вас запитати. Сливка президент.
Дуже сильно люблю насадження, чесно. Взагалі садив би все, що тільки можна. І було би тільки де садити. Вже за своє життя посадив дуже багато дерев різних. Щось приймається, щось не приймається. Але взагалі сад. З таких плодових дерев люблю груші. Саме краще. Важко попасти на хороші якісні щепи, але треба пробувати. Треба пробувати, шукати такого от правдивого продавця і тоді вже його тримати і насаджувати.
Ліщини не хочете
Великий-великий вибір. Є горіхи, є фундук. Зараз запитаємо, по чому фундук. Ціни практично однакові на все. А яку ціну фундук? Фундук, яка ціна фундука? сімдесят гривень. А, а горіх грецький? Ні, це ідеал.
Це ідеал. Так, грецький горіх.
Ну, яка ціна його?
Той по сто.
сто гривень.
Ну він родить, як зараз через рік почне родити. То дуже.
сто п'ятдесят менші туї, І триста більше.
Ей, куди ти самі різати? Бо я вам кажу, як положено, а ви жінки довгі.
Є різні ягоди.
Ні.
А лохина в яку ціну? сто п'ятдесят гривень лохина.
Лохіна жимолость є теж по сто вісімдесят. Три, три кортика жимолості є, бачите?
Ага.
Це вже, вже цвіте. Це найперша ягода в Україні.
Скажіть номер телефону, ще скажіть.
нуль дев'яносто шість сорок п'ять вісімнадцять три один один.
нуль дев'яносто шість сорок п'ять вісімнадцять три один один. Телефонуйте. Ніна має великий вибір різних і плодових дерев. А по чому груші, яблука?
Груші по сто, яблука вісімдесят, сто.
А це літня груша якась чи
Це осінні, болгарка. Сакура є, верби є, верби японські, не плакучі на штамбі.
різні насадження? Ну, туї досить, досить таки непогані туї, я би сказав. По триста п'ятдесят оці більше, по сто, по сто менше. Туї треба взяти обов'язково. Насаджували ялинок, ялинки не приймаються. Будемо садити туї.
Це коло ставка, це буде саме то. Ну і в селі теж собі там.
А в яку ціну це?
Тисяча.
Як, як правильно називається воно?
Альпійський карликовий кедр.
Альпійський карликовий кедр, тисячу гривень отакий.
Лінивий,
двісті гривень такі. А оці туї?
А це що
А ці шарики туї? триста п'ятдесят гривень. Магнолії по вісімсот гривень. Отакі метрові. Найменше двісті п'ятдесят, це отака. двісті п'ятдесят гривень. Дуже-дуже дорога рослина відносно. Але це то гарно. Такі по дев'яносто. І більше.
Оці більше. О, та, я заберу.
Ви самі їх насаджуєте?
Я вже тут розпродав, багато в мене було багато інакших.
А взагалі оці, ці швидше ростуть за оці чи ні? Оці.
А вони ж одинаково ростуть. А оці, дивіться.